Глава десята. Прикликавши дванадцять учеників своїх, Він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу і всяку неміч. Дванадцяти ж апостолів імена такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей митар, Яків Алфеїв і Леввей, прозваний Фадеєм, Симон Кананіт та Іуда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, промовляючи: На путь до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до овець загиблих дому Ізраїлевого. Ходячи ж, проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Задарма одержали, задарма давайте. Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ані міді у пояси свої, ні торбини на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ані посоха, бо той, хто трудиться, достойний нагороди своєї. У яке б місто або селище не увійшли ви, довідуйтесь, хто в ньому достойний є, і там залишайтесь, доки не вийдете. А входячи в дім, привітайте його, кажучи: мир дому цьому. І якщо буде дім достойний, то мир ваш зійде на нього. Якщо ж не буде достойний, то мир ваш до вас повернеться. А коли хто не прийме вас і не послухає слів ваших, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох з ніг ваших. Істинно кажу вам, відрадніше буде землі Содомській і Гоморській у день судний, аніж місту тому. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голуби. Остерігайтеся ж людей, бо вони видаватимуть вас на судилище і в своїх синагогах битимуть вас, і поведуть вас до правителів і царів заради мене на свідчення їм та язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як або що говорити, бо в той час дано буде вам що сказати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. Видасть же брат брата на смерть, і батько сина, і повстануть діти на батьків, і уб'ють їх, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє. А хто витерпить до кінця, той спасенний буде. Коли ж гнатимуть вас в одному місці, біжіть в інше. Бо істинно кажу вам, не встигнете обійти ще міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Учень не вищий за вчителя, і слуга не вищий за господаря свого. Досить для учня, щоб він був як учитель його, і для слуги, щоб він був як господар його. Якщо господаря дому назвали Вельзевулом, то чи не тим більше домашніх його? Отже, не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкрилося б, і потайного, що не стало б відомим. Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєнні. Чи не дві малі пташки продаються за один ассарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все полічено, не бійтеся ж. Ви дорожчі за багатьох малих пташок.
Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним.
А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Бо я прийшов розлучити сина з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку із свекрухою її, і вороги людини домашні її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збереже її. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить винагороду пророка, і хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить винагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих чашею холодної води, тільки в ім'я ученика, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї.